Нам треба якось, поняли, поспати. От. Нам треба поспати. І щоб поспати, нам треба вовна. А де її взяти, я не знаю, я не бачив овець. Ось. Типа, якщо, умовно говоря, я що-то куплю, ну, типа. Твою мать. Скотини ти кусок, не ти цей во. Я в домике, все, я в домике. Все, нормально, нормально, переживем. Це просто звук. Це просто галюцинації у цього персонажа, блін. Йо-йо-йо.